Росія перейняла цю хитрість монголо-татарів, вона це використовує, спекулює, маніпулює, тотально маніпулює, тому що вона ніколи не була християнською державою.
Спекулює просто. Да, не будучи не християнізованою.
Тобто це просто попудрена от, оці обрядовір'я там і так далі. Це, це воно в, в глибині своїй була, була язичницькою, е, як мінімум державою. Якщо ще російську культуру десь були якісь елементи, ми можемо знайти там е, у Достоєвського, того, там, у Толстого, там інші якісь елементи християнської культури, да?
Ну да, якісь єван, євангельські відсилки.
Іноді навіть, ну, я знаю, що нам огидно зараз від всього, що російське.
Але якщо елементи християнської культури, ну от Лев Толстой, ну, звісно, є елементи християнської культури. Але питання, а на які...
Це, це не християнська ортодоксія, точно.
А, да, але який християнин Толстой, який відлучений не від той же самої нещасної російської православної церкви?
Він ліберальний християнин.
Да, тобто, який не вірив в непорочне зачаття Ісуса Христа, і про це...
Не вірив в все, все надприродне. Те саме і Достоєвський, тобто його християнство, це екзистенціальне християнство.
Тобто ми...
Я ніколи, вибач, не можу погодитись з, з його словами. Якщо би мені вибирати поміж істиною і Христом, я би вибрав Христа. Ну я не вірю в такого Христа, який не є істиною.
Ну,
Я ніколи не хочу вірити в міф.